Добрий день, малята! Рада вас всіх вітати! Скажіть, а ви знаєте, яка зараз у нас пора року? Правильно, зима. А чи знаєте ви ознаки зими? Давайте спробуємо їх пригадати. Узимку у нас з неба йде що? Так, правильно, сніг. Погода стає холоднішою, на вулиці морозець, який щипає вам щічки. А давайте з вами пригадаємо, які ж розваги ми можемо грати взимку. Ми можемо кататись на санчатах, лижах, ковзанах, ліпити снігову бабу, грати у сніжки. І сьогодні я вам пропоную послухати та спробувати вивчити віршик про зиму. Спробуємо, малята? Дуже добре. Послухайте спочатку віршик, тільки будьте дуже уважними. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Вам сподобався, діти, вірш? Дуже добре. А тепер давайте спробуємо його вивчити разом за нашою мнемотаблицею. Ось погляньте, у нас тут зображено до кожної стрічки віршика своя картинка. Давайте з вами зараз спробуємо віршик прочитати і пригадати усі разом. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Бачите, дітки, які ви усі молодці, ви були дуже уважними. Дякую вам за заняття. До побачення!